Вітаю на каналі Історії та містика. Уявіть собі, у дві тисячі четвертому році на Поліссі зник чоловік. Його шукали три дні, а коли знайшли, він не пам'ятав нічого. І найстрашніше, змінилося не лише він, а й місце, де його знайшли. Це реальна історія Миколи Бортника. І навіть сьогодні ніхто не може пояснити, що з ним сталося в поліському лісі. Микола пішов у ліс за грибами. Була тиха погода, без туману і вітру. Він сказав дружині, що повернеться за кілька годин. Але додому так і не прийшов. Місцеві одразу підняли людей на пошуки. Ліс прочісували всю ніч. Ніяких слідів, ні речей, ні шуму. Навіть собаки нічого не брали. На третій день один із лісників почув незрозумілі звуки. Це було схоже на голос, але ніби далекий, наче лунав з-під землі. Коли вони підійшли ближче, побачили Миколу. Він стояв біля дерева, тримався за стовбур і дивився просто в нікуди. Коли його заговорили, він не впізнав нікого, навіть рідного брата. Микола говорив тихо, ламаними фразами. Він повторював лише одне: «Світло, світло було скрізь». Він не знав, що сьогодні за день, не пам'ятав свого імені. І головне, не міг пояснити, де був ці три дні. За словами рятувальників, на його одязі не було слідів бруду, ніби він весь час стояв на одному місці. Лісники кажуть, що місце, де він стояв, було дивним. Там не працювали телефони, компаси крутилися, а в повітрі відчувався легкий запах озону, як після грози. Через кілька годин туди прийшли журналісти. Але всі аномалії зникли. Ні запаху, ні реакцій компасів. Микола так і не згадав, що з ним сталося. А ліс, де його знайшли, місцеві тепер називають місцем тиші. І кажуть, туди краще не ходити одному. Підписуйся, якщо хочеш ще більше реальних містичних історій України.